Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Ну ось нарешті на каналі BULATOCHKA INFO починається цікавий цикл оглядів. Оглядів про новинки в інструментальному світі. І саме сьогодні ми хочемо вас познайомити з новинкою від виробника DEWALT. І саме ці огляди буде вести наш персональний менеджер локації «Мій інструмент». І мені дуже приємно, ви його вже всі знаєте, зараз він вам буде все розповідати. Починай, Сергій.
Що ж, доброго дня, шановні наші підписники, доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. І 2023 рік вже стартував, і в цьому році буде дуже багато цікавих новинок від компанії DEWALT. Вони всі анонсовані. Всі новинки ми будемо показувати на нашому каналі. І сьогодні ось такий у нас чорний ящик, достатньо великий, дуже не форматний ящик від компанії DEWALT, і в ньому дуже цікавий інструмент, це новинка. Поспішу вам її показати. Це новинка, це нова пилка від компанії DEWALT. Анонсували її ще в минулого року, але вже вона з'явилася у нас в Україні. Модель DCMCS575, вона також буде DCMCS574, і різниця в них буде лише в шині. Тобто тут встановлена шина.
Хвилиночку. Шановні глядачі, ну а я буду в цей час, як кажуть, задавати Сергію такі питання, які будуть його туди вести, знаєте, а він буде підійматись і буде показувати свою ефективність, тому що в нашій компанії працюють тільки спеціалісти, які розуміються на інструменті.
Ну, буду сподіватися, що питання не будуть досить каверзні від Олександра, ну будемо відповідати. Що ж, буде дві такі моделі. Це 575-та пилка, вона йде з 50-ю шиною. Паз вже тут 1,3 мм. І що по цій пилці можу сказати? Досить гарно те, що тут повністю оновили прижимну кришку. Тобто це вже більш професійна пилка для того, щоб займатися там вирізкою лісу і так далі на досить довгий термін.
Коли не чутно.
Да, і вона досить тиха, так. Що ж, і тут зробили повністю нову прижимну кришку, вона вже кріпиться на двох гайках. У нас в 571 було одна гайка і постійно були такі претензії від клієнтів, то що воно могло трошки розкручуватись, постійно потрібно було за цим слідкувати. Тут же ця ситуація змінена. І, звичайно ж, пилка йде з новим вже безщітковим двигуном. Двигун на 54 вольти, працює на...
І зараз питання. Якщо новий двигун, яка у нього потужність? Мені цікаво в порівнянні з пилкою 575 попередньою. І це вам буде цікаво.
Ну, пилка 54 вольти 507, DCMS575, вона досі залишилася ще актуальна. У неї була вихідна потужність 1,7 кВт. На цій пилці потужність вона змінюється в залежності від того, з яким акумулятором ви працюєте. У DEWALT з'явився нещодавно акумулятор на 15 Ах, і з цим акумулятором цей інструмент може видавати до 3 кВт потужності або 4 кінські сили.
Тобто, шановні, саме зараз зауважте собі, занотуйте, що майже в 2 рази збільшилась потужність саме цієї пили.
Так, і це завдяки новим магнітам в безщіткових двигунах. Дуже довго можна про це казати, але ми...
Але краще спробувати.
Так, краще спробувати, і дійсно ця пилка тягне набагато шустріше і набагато потужніше, ніж попередня 575. Так, в принципі, досить великих змін по конфігурації пилки немає.
Я ще Сергію задам таке питання. Я думаю, воно також вам цікаво. Порівняй, будь ласка, вагу цієї пилки, тому що вона стала потужніша і, мабуть, завдяки чомусь. Тобто десь вона щось в неї дороблено і збільшено, мабуть. Тобто, яка вага цієї пилки і яка вага попередньої?
Ну, тут досить великі зміни і в редукторі, тому що в нас більша шина вже встановлена, а також в двигуні.
Тобто більш міцніший став, так?
Тобто, ну, ніяких... Так, він і об'ємніший став, і міцніший. І, звичайно ж, це буде сприяти на те, що вага цього інструменту буде рости. І 575-та пилка 54 вольта, яка була попередня, вона важить 4,8 кг. Ця пилка важить вже 5,7 кг. Тобто майже на 1 кг, якщо бути точним, на 900 грам ця пилка вже буде важча.
Це, шановні, звичайна фізика, тому що нічого не буває ось так безслідно. Тобто ми виграли в потужності, але вона стала більш такою, ну, громісткою, скажу так. Тому що це все тільки в порівнянні. Звичайно, прийде час і ми все протестуємо, буде вам цікаво саме, як воно на руки після того, як надрізи зробив, саме як буде вона себе вести з різними акумуляторами, візьмемо дві пили, це все буде обов'язково. А ще хочу нагадати, що саме в цьому відео наші підписники, хто задасть нам саме каверзне запитання, отримають бонус. Бонус від нас та каналу.
Так, дякую, Олександре, за такі бонуси. Ну, а я хочу повернутися до ваги самої пилки і також хочу сказати, так, вона стала важча, але вага пилки Стала 5,8 кілограмів. А якщо ми порівняємо, наприклад, з пилками відомих виробників, провідних виробників, але бензинових, то пилка на 4 кінські сили буде важити близько 10 кілограмів. Тут ми можемо порівняти так, сама пилка 5,8 плюс ось цей акумулятор буде важити 1,06, тобто повна робоча її вага буде 6,8 кг, 6,9 майже. Тобто якщо там ще мастило порахувати.
Ну, це так, скажімо так, це якщо у вас є можливість завітати в нашу локацію, ви зможете її потримати і самі зрозуміти, що це за пила. Дійсно, по відгукам вже тих, хто мають попередню пилу, вони бачать, чим вона відрізняється. Тобто пилка вже професійна. Тобто все враховано і вона може заробляти гроші. Скажімо так.
Ну так, і нічого не стоїть на місці, є доработки, і що особисто мені дуже подобається в компанії DEWALT, тому що вони чують зворотній відгук від своїх клієнтів. Були проблеми з прижимною кришкою, її вирішили. Були проблеми там, наприклад, з ось кришкою для заливки мастила для змащення ланцюга. Її вирішили, її зробили зовсім іншу на різьбі.
Зараз задам таке запитання, на яке він, я думаю, не відповість.
Так.
А яка швидкість ланцюга?
Швидкість ланцюга 14,3 метри на секунду.
А у попередньої?
У попередньої така ж сама 14,3. Редуктор залишився той самий, це запатентований привід на пилках акумуляторних від компанії DEWALT.
Тобто зміцнили саме кріплення шини.
Змінили, зміцнили кріплення шини, зробили трошки інший редуктор, який витримує просто більшу потужність, але передаточні числа на цьому редукторі залишилися незмінними, тому і швидкість ланцюга залишилася незмінною.
Тому що були запитання. Це також дійсно. Ну, бачите, він все знає. Зараз саме буде цікаво. Я покажу саме той подарунок, який отримають наші підписники за самий цікавий коментар. А головне, дивіться, буде все просто. Коментар, кількість вподобайок, у кого більша кількість вподобайок, тому ми і відправимо. Ми зараз це будемо починати тестувати, подарунки будуть різні. Саме сьогодні, як ми вже сказали, це починається цикл оглядів з інструменту. Будемо розбавляти наш контент, тому що нам це цікаво. Особливо бути представниками, офіційними представниками інструменту DEWALT, україномовного каналу, і будемо вас все більше і більше знайомити з цим інструментом.
Так, і поки Олександр шукає подарунок, який вам хоче подарувати за найцікавіше питання, також прошу вас в коментарях написати, чи хотіли б ви побачити відео порівняння саме цієї пилки, а також попередньої. І ми обов'язково постараємося вам його зняти. І хочу також сказати, що ми працюємо. Новинки від компанії DEWALT заїжджають в Україну, все добре.
Ми працюємо, Олександр вже прийшов з подарунком, тому найбільш важливе, що у нас є.
Шановні, я ось йшов і по нашій локації, чудовій локації мій інструмент, і думав, що я можу вам подарувати. Звісно, спочатку я хочу, щоб ви дуже гарно виглядали. Гарно виглядали в корпоративних кольорах компанії DEWALT. Це ось така футболочка фірмова. І потім я побачив, що у нас є ще ось такі біти. Біти від виробника DEWALT. І ось, можливо, будуть навіть два подарунка, якщо ви будете дуже-дуже активними. Якщо будуть цікаві запитання, і особливо ці запитання повинні нас загнати в той кут, з якого ми будемо піднімати літературу, дивитись YouTube. Тобто ми хочемо ставати разом з вами ще більш експертними в цьому напрямку. Тому я даю слово Сергію. Я вже все, що хотів, сказав. Чекаю від вас.
Ну, також стосовно нашої сьогоднішньої новинки, яку ми знімаємо сьогодні огляд, тобто, в принципі, ми пройшлись по всіх аспектах, по технічних характеристиках, по якісних характеристиках. Ну і, звичайно ж, хочу вже наприкінець цього огляду сказати, що DEWALT як і був, так і залишається дуже ергономічним інструментом.
Топ.
Тут дуже так зроблені ручки, її ось береш, хоч вона і має якусь, ну, має вагу, то дуже зручно її і тримати, і контролювати в будь-якому положенні. Також тут також є обрізані рукоятки в цьому положенні, в цьому. Ну і передаю Олександру, бо вже дуже просить.
Знаєте, чому просив? Тому що я її, звісно, тримав, але хочу ще раз нагадати, що дуже приємно, що на україномовному каналі є можливість знімати інструмент від світових виробників. І ось я її так забажав взяти, тому що дійсно, коли ти потримаєш в руках інструмент, який продуманий до маленьких-маленьких дрібниць. І тому хочу сказати, що саме ось таких маленьких дрібниць складається практична істина використання ось такого професійного інструменту. Тому ми раді вас будемо вітати в локації «Мій інструмент» і чекаємо вас до нас в гості.
Також чекаємо ваші коментарі з питаннями в коментарях під цим відео. Якщо ви на нас не підписані, підписуйтесь, у нас буде дуже багато цікавих відео з новинками від компанії DEWALT. Якщо вам подобається інструментальний світ, в якому ми також крутимося, будь ласка, додавайте наш канал у повідомлення.
Плейліст, плейлист.
Так, плейлист, і будемо разом розвиватися в інструментальному світі.
І якщо вам цікавий цей формат нетрадиційного, ось просто прийшов, розповів, а ми друг другу задаємо питання, будуть інтерв'ю, ми їх планували ще раніше, тому обов'язково від вас зворотній фідбек в коментарях. Дякую, що дивитесь наш канал.